Після перевірки у пунктах незламності Полтави зменшили кількість місць, ніж було на початку.
Пункт незламності у нас починається прямо з хола.
Аварійні дерева у Полтаві. На спилювання одного – 20 тисяч гривень.
У нас там дуже багато старих дерев, і вони дуже високі.
Тиждень боротьби з інсультом. Скільки людей пролікували?
Якщо пацієнт звернувся в першу годину, то повне відновлення може бути у кожного третього.
На Полтавщині виявили африканську чуму свиней. Вірус підтвердили лабораторно сьогодні у дикого кабана, тушу якого знайшли лісники на території Опішнянської громади. Це сталося 2 листопада. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла. Нині територію мисливських угідь Зіньківського мисливсько-рибальського господарства, де виявили тіло кабана через африканську чуму свиней, планують оголосити неблагополучною. Востаннє випадки такого захворювання у тварин на Полтавщині виявили 2020-го в селі Сватки Краснолуцької громади.
Пункт незламності у нас починається прямо з хола при вході до школи. Коли буде блекаут, людям потрібно працювати з гаджетами. Тому прямо в холі ми розмістили мережеві адаптери для того, щоб люди могли підзарядити свої гаджети.
Секретар 10-ї школи Полтави Вікторія Тичинська показує пункт незламності, який облаштували в навчальному закладі.
Основне приміщення, де будуть розташовані люди, це шкільна спортивна зала. Ми її підготували. В подальшому вона може додаватися меблями при потребі. У нас є запаси питної води, у нас є запаси резервуар на 1000 літрів, у нас є аптечки для першої домедичної допомоги. При потребі ми можемо прогрівати приміщення, у нас є буржуйка, є дрова сухі. Для дітей у нас є майданчик, є для тих, хто любить там спорт і пограти в теніс, і пограти в там шахи, в шахмати, хто що любить.
У Полтавській громаді функціонує 61 пункт незламності, більшість з яких розташовані в закладах освіти, каже Катерина Ямщикова. Після перевірки фахівці міськради дійшли висновку, що пункти можуть вміщувати у половину менше людей, ніж це було розраховано на початку їхнього створення.
Місткість їхня у нас до рішення виконавчого комітету і до засідання відповідної комісії, яка відбулася нещодавно, була близько 30 тисяч осіб. Після комісії, а саме висновок обґрунтовується Обчисленістю людей, які можуть розміщуватися в пунктах незламності, прямо пропорційно тих, хто може розташуватися в укриттях. Тепер якби ми на це спираємось, і вона зменшилася в половину.
За словами Катерини Ямщикової, зменшення пов'язане з фактором безпеки, адже пункт незламності має вміщувати не більше людей, ніж укриття поруч із ним, оскільки у випадку тривоги всі, хто перебувають у пункті, мають пройти у сховище.
Коли готувалися перші питання, чи лобіювалися перші питання про пункти незламності, було запропоновано нам на розміщення 1500 осіб. Але в нас немає просто такої можливості, такої кількості розмістити. І потім дали реальну цифру, це в 130 осіб. Ми коли подали реально, де ми можемо, то нам дозволили приймати 130 осіб. Тобто, коли комісія приходила, ми вже показували саме ці приміщення, де ми можемо приймати людей.
Приблизно на таку ж кількість людей розраховане й укриття у школі, каже заступниця директора Оксана Хабло.
У нашій школі є декілька приміщень, які можна використовувати як примітивне укриття. От на даному етапі ми знаходимося в одному із цих приміщень, які можуть вмістити 120 чоловік, тому що воно площею 120, площа дорівнює 120. І на кожну людину це 1 метр.
Нині в області працює 489 пунктів незламності, повідомив Суспільному заступник директора обласного департаменту з питань цивільного захисту Віктор Стеблянко. Працювати вони почали з осені 2022-го через обстріли Російської Федерації об'єктів енергетичної інфраструктури. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Біля будинку на провулку Шевченка у Полтаві бригада комунальників розпилює дерево. Спиляти аварійні дерева у цьому дворі просили мешканці, говорить місцева жителька Лідія Гирман.
В райисполком київський, а потім київський передавав у ЖЕК. І тоді приїхали і спиляли. Особливо коло четвертого під'їзду. Береза була така, що мішала, навіть покрівлю зривала. Це було в сентябрі десь. Ну, звісно, їх давно вже треба попиляти і нові посадити.
Нині у громаді нарахували понад 3 тисячі аварійних дерев, які повинні спиляти, говорить заступник міського голови. Однак ця кількість не остаточна.
Ми ліквідуємо порядка 4 до 7 дерев в день. Ми сподіваємося, що найкритичніші дерева, до речі, які були ще признані аварійними ще з 20-го, з 21-го року, ми всі ліквідуємо.
Я проживаю в воєнному городку, у нас там дуже багато старих дерев, і вони дуже високі, і стоять дуже багато машин в дворах. Ось останній раз <laughs> був такий дуже потужний вітер, то якось було дуже стрьомненько.
Нагадаю, 7 жовтня у Полтаві у двох різних місцях на людей впали дерева. Через це 12-річного хлопця та 31-річну жінку госпіталізували з множинними травмами.
Чула ситуацію, це дуже велике горе.
Те, що робиться у нас зараз в країні, війна, а тут при таких обставинах це ж здоров'я, життя людей. Машина то Бог з нею, це просто гроші або просто желізо, а люди – це зовсім інше.
Зараз взяти такий темп – 7 дерев в день. Якщо ми беремо 30 днів в місяць, то виходить, це у нас 200 дерев у місяць. Розумієте, да? Якщо ми залучаємо підрядника, це буде ще залучено не 200 дерев, буде спилено ще 100 дерев. Тому якщо ми в місяць йдемо і ліквідуємо порядка 300 дерев, то за 10 місяців ми вийдемо на нуль. Пропонуємо оголосити тендер щодо залучення підрядника інших організацій. Вже сформований кошторис. Орієнтовна, скажімо так, запропонована вартість ліквідації одного аварійного дерева приблизно 20-21 тисяча гривень. Це на техніку, це на роботу, це на роботу на висоті, це на розпил дерев, це на транспортування дерев до підприємства, до замовника, до декоративних культур.
Як розповів Володимир Чередниченко, спиленою деревиною опалюватимуть теплиці комунального підприємства «Декоративні культури». Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
В одній із палат відділення гострої цереброваскулярної патології обласної лікарні – пацієнти, у яких стався інсульт. Нині з ними працюють фахівці.
Реабілітація у нас зараз починається з самих перших днів інсульта, так називаємо рання реабілітація. Коли пацієнти потрапляють в наше відділення, уже з другої доби з ними починають займатися фізичний терапевт, ерготерапевт, дефектолог, це спеціаліст по мові.
За словами Оксани Яценко, від початку року у відділенні гострої цереброваскулярної патології обласної лікарні імені Скліфосовського пролікували близько 800 пацієнтів, у яких стався інсульт. За увесь 2022 рік таких було близько 1000, а 2021-го – приблизно 650.
Інсульт – це судинно-мозкова катастрофа, яка виникає раптово за декілька секунд, за декілька хвилин і виникає внаслідок або закупорки судини, коли припиняється кровообіг, або навпаки її розриву від високого тиску. Дуже пов'язано з сильними стресами, тривогами, враховуючи, ми знаходимося в стані війни.
Здебільшого інсульт трапляється у людей віком від 55 до 85 років. Серед його ознак – порушення мови, зору або координації, асиметрія обличчя, слабкість, оніміння половини тіла, рук або ніг, запаморочення. У такому разі слід якнайшвидше звернутися до лікарів. Якщо цього не зробити, людина може померти, каже Оксана Яценко.
Якщо це стається, пацієнт звернувся в першу годину від моменту судинної катастрофи, то повне відновлення може бути у кожного третього. Якщо звернувся з першої до третьої години від моменту виникнення симптомів інсульту, то у кожного сьомого буде тільки повне відновлення.
Якщо після 3 години, з 3 до 4,5, то тільки у кожного 14-го ми можемо добитися повного відновлення.
У регіоні від початку року виявили понад 4300 випадків інсульту. Як розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Курилко, є незначне збільшення порівняно з попередніми роками. Це пов'язано, зокрема, з тим, що у регіоні побільшало населення через переселенців, а ще тому, що в умовах війни життя стало стресовішим та тривожнішим. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава. Учениці Соколово-Балківської школи, що у Нехворощанській громаді, проводять дослід під час уроку. Роблять це з допомогою приладдя, яке отримали у результаті цьогорічної перемоги на обласному конкурсі екологічних ініціатив.
Сьогодні ми працюємо над реалізацією проекту 2023 року «Еколабораторія Green School» для вчителів та учнів нашого закладу. Це і стільці, і парти, за якими сидять дітки, це і вся кількість мікроскопів, лабораторії для спостереження за ростом і розвитком рослин, це і метеостанція, яка йшла в комплекті із таким дозиметром, який є зараз на сьогоднішній день дуже актуальний, набори лабораторні з природознавства, цікавий досить набір лабораторний паско, і це також лабораторний набір, компаси.
За словами учительки, це частина обладнання, яке отримали у рамках проєкту. Решту ще чекають.
До того, коли ми отримали всі ці прибори, ми навчалися лише за допомогою книг та презентацій чи відеороликів. Це було досить нудно, адже ми не бачили нічого на живому прикладі, а коли це все прийшло, нам це цікаво дивитися. Найбільше нам подобається використовувати на уроках мікроскоп.
Навпроти школи реалізовують іще один цьогорічний проєкт-переможець. Його авторка – заступниця голови громади.
Тут буде релакс-парк для громадян наших трьох сіл – Соколова Балка, Андріївка, Світлівщина. Буде завезена плиточка і будуть зроблені доріжки, буде альтаночка, будуть гойдалки, там буде дитяча зона, там буде також дитяча спеціальна гойдалочка. Між ними будуть посаджені дерева красиві, кущі, квіти.
За словами Світлани Калініченко, цьогоріч планують висадити рослини та поставити альтанку. Решту допрацьовуватимуть наступного року. Загалом цьогоріч у конкурсі екоініціатив переміг 31 проєкт. Вони з 14 громад Полтавщини. Із обласного бюджету на це передбачено 6 мільйонів гривень. Половину або більше від суми мають дати з бюджету громад. На кожну з трьох категорій – міські, селищні та сільські проєкти – різні суми.
Більшість громад провели тендерні процедури, і зараз у них період там або укладення договорів, або закупівля. Відомо наразі про два втілених повністю проєкти.
Це в Котельві сортування сміття і Нехворощанська громада. Є такі громади, є такі проєкти, які потребували змін на сесії обласної ради до переліку природоохоронних заходів в плані перерахування коштів з капітальних там видатків на поточні або навпаки. Тому що вони планували одне, подавали, а коли почали втілювати, то виявили, що це інший фонд.
Як повідомила Суспільному заступниця голови Нехворощанської сільради Ольга Хоменко, реалізацію проєктів співфінансують із бюджету громади. На три проєкти загалом спрямували понад 632 тисячі гривень. Третій проєкт, який виграла Нехворощанська громада, це облаштування зеленої зони на території місцевого ліцею. Його авторка – заступниця керівника закладу.
Передбачається поставити кілька альтанок, лавочки для відпочинку і, звичайно, озеленити територію нашого ліцею. Що в нас готово? Завезені альтанки за проектом, придбані ловочки, 4 ловочки і замовлені, але ще не привезені зелені насадження. Це передбачаються голубі ялини, це передбачаються туї і ялівець.
Конкурс екологічних громадських ініціатив на Полтавщині вперше влаштували 2019-го. Торік його не було через початок повномасштабної війни в Україні. За 3 роки визначили 119 проєктів переможців. Із них реалізували приблизно 80%. Інші поки не втілили, зокрема через брак фінансування та складнощі з оформленням документів, повідомляла раніше Суспільному начальниця відділу з інвестиційної діяльності Полтавської обласної ради Олеся Дроботенко. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Без опадів вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, з поривами вітру 15-20. Температура по області вночі від 5 до 10 тепла, удень від плюс 11 до плюс 16. У Полтаві нічна температура складе від плюс 6 до плюс 8, денна 14-16 градусів тепла. На неділю 5 листопада прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі місцями пориви 15-20. Температура на Полтавщині вночі 7-12 тепла, вдень 11-16 градусів вище нуля.